Вітаю, шановні брати і сестри, дорогі гості, можете присісти, будь ласка. Хотів сьогодні з вами перед нашою спільною молитвою пороздумувати <clears throat> на таку тему стосовно, можна сказати, такого парадоксу в християнстві. І це те, чи шукає людина Бога, чи вона шукає його дари. Чи шукає людина Бога, чи вона шукає його дари. Можливо, ви чули дуже відомий вірш, який записаний в Євангелії від Матвія в 6 розділі, в 33 вірші, де Ісус каже: «Шукайте ж найперше Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться». Він говорить, все це вам додасться про те, що він перед тим говорив, що <clears throat> люди думають про цю буденність, думають про те, де їм працювати, чим їм прогодувати себе, свою сім'ю, як їм заробити гроші, в що їм одягатися, де їм жити і так далі, і так далі. І вся ця рутина, вона настільки навантажується на людину, і якби вона стає основною ціллю життя, вона стає тим самим життям, про яке людина піклується, і Бог десь відходить на задній план. І Ісус, Він говорить, що Бог піклується навіть про тварин, а ви більші від тварин, тобто ви важливіші від тварин, і щоб учні вони мали віру, те, що <clears throat> Бог попіклується і про них так само. Тобто, і він наголошує, щоб люди шукали Царства Божого і правди Його, і все інше додасться. І читаючи оцей вірш, інколи здається, щоб от все було, треба шукати Царство Божого. І тоді виходить деякий отакий парадокс, що людина шукає Царство Божого не заради нього самого, а заради того, щоб все інше, те, що там було, додалося. В основу я би хотів прочитати притчу, яку розказував Ісус, притча про блудного сина.
Ми знаємо, що у батька було двоє синів. Один із них, він збунтував проти батька, сказав, щоб той при житті віддав йому його частку. Його по факту не цікавили ніякі стосунки з ним, і він просто взяв те, що йому належало, і пішов в світ витрачати гроші так, як йому хотілося. І після того, як він зрозумів, що все, що він прагнув, воно не принесло йому ніякого щастя, він повертається в батьковий дім. І все, що він хоче, це просто бути з батьком. Це просто хоче мати відносини з ним. І батько його радо приймає, він якби усиновлює його назад і повертає йому його статус. І він радий тим, що він має оцю єдність з ним, а не те, що він отримав був від нього у спадок. І також ми бачимо старшого сина, який, бачучи все, що відбувається, як молодший син, він так безвідповідально поставився до батькового майна і так нахабно, можна сказати, повернувся, і те, що батько його так прийняв, він виражає свою реакцію. І ми читаємо це в Євангелії від Луки в 15 розділі з 25 вірша. А його старший син був на полі, коли, йдучи, наблизився до хати, почув співи й танці. Закликавши одного із слуг, він запитав, що це таке? Той сказав йому: «Твій брат повернувся, і твій батько заколов відгодоване теля, бо здоровим його прийняв». Тож він розгнівався і не хотів увійти. Його батько вийшов і умовляв його, та він у відповідь сказав своєму батькові: «Ось стільки років я тобі служу, ніколи не переступав твоєї заповіді, а ти мені не дав і козеняти, щоб я повеселився з моїми друзями. Коли ж цей син твій, який розтратив твоє майно з блудницями, повернувся, ти заколов йому відгодоване теля». А той відказав йому: «Сину, ти завжди зі мною і все моє твоє. Тут треба таки веселитися і радіти, бо це брат твій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся». Роздумуючи над цією притчею і над різними подіями, які відбуваються в людському житті, деколи задаємося питанням, чому люди взагалі приходять до Бога? Чому вони шукають Його? Чому вони приходять в церкву, доєднуються до спільноти, слідують за Богом, вони жертвують якимись своїми інтересами, своїм часом, своїми коштами, вони по-іншому ставляться до життя, їхнє життя взагалі змінюється. І що ними керує в якихось таких моментах?
Ми можемо з вірою сказати, що це Бог, Він Духом Своїм Святим, Він навертає людину для того, щоб вона пізнала правду, для того, щоб вона відвернулася від свого гріховного життя і слідувала за істиною. Але також ми бачимо, що деякі люди, не розуміючи це до кінця, вони приходять до Бога з якихось своїх власних інтересів, з якихось своїх власних мотивів, тому що вони, можливо, шукають Його благословень. Ми можемо чути або бачити, як кажуть, от раніше, якщо людина була заможною, особливо якщо ми говоримо про єврейську культуру, то це вважалося, що от Бог її благословив. Якщо вона багата, то вона благословенна Богом. І тому це був один з таких прикладів, те, що Бог благословляє людину різними матеріальними благами. І це могло когось мотивувати, щоб прийти до Бога, щоб щось отримати від Нього. Деякі люди, вони шукають власного миру. Ми живемо в світі і ми робимо помилки, помилку по відношенню до інших людей, до якихось обставин, до самих себе. І людина відчуває цей тягар вини, і вона просто хоче скинути його з себе. І вона не знає як, і для того <clears throat> вона приходить до Бога, вона просить прощення, вона кається, і вона отримує оцей спокій. Але це спокій не тому, що вона справді жаліє про гріхи, які зробила перед Богом, а тому, що вона відчуває якусь власний спокій стосовно того, що вона якби прощена. І <clears throat> вона отримує якусь свою таку самоправедність, можна сказати. Деякі люди шукають, тому що вони хочуть сенсу в цьому житті, дивлячись на все, що відбувається з точки зору науки, з точки зору еволюції, людина просто якась така одна складова, один такий продукт всього того, що відбувається, і ніякого великого сенсу немає в її житті, і немає до чого прив'язуватися. Все, що її оточує, по факту, немає якоїсь великої мети, немає того, заради чого кажуть, що от заради чого вона живе. І деякі люди кажуть, от для кожного цей сенс свій, і хтось собі якось вигадує. І деякі люди бачать у Богові оцей сенс життя. Деякі люди приходять до Бога, тому що вони, прийшовши в церкву, вони бачать спільноту людей, які гарно ставляться один до одного, вони бачать оцю дружбу, вони бачать це прийняття, вони бачать цю любов, і вони хочуть стати частиною цього. Вони хочуть бути якимись значущими, щоб їхнє життя, воно також мало якусь наповненість спілкування з іншими людьми, якась соціальність. І це все також впливає, і це не погані речі, це не погані речі, це все добре, але інколи те, що може дати Бог, те, що йде в результаті від знайомства з ним, інколи людина це робить своїм головним мотивом. І саме це бажання, воно може стати от якимось свого роду ідолом. І <clears throat> ми, <clears throat> коли зачитували слова Ісуса, що шукайте ж найперше Царство Божого і правди Його, все це вам додасться, то виходить якийсь певний парадокс, якщо людина слідує за Богом і з метою, щоб щось отримати, то вона не шукає Бога, і навіть якщо вона щось отримує, вона не буде мати оцього спокою, цього задоволення тривалий час. І таким чином вона не буде мати щастя ні в тому, що отримає, ні щастя в Бозі, тому що вона не буде мати справжніх стосунків з ним. Але якщо людина, не задумуючись, відкидає все, тобто <clears throat> все, що йде після того, і вона шукає тільки Бога, і навіть якщо вона не отримує бажаного, вона буде щаслива і буде мати оцей мир, оцей сенс, оцю наповненість в своєму житті, тому що вона знайшла Бога, саме головне, вона знайшла істину. І коли ми говоримо про такі різні хороші речі, знову ж повторюся, це не гріховні речі, але воно може стати дуже небезпечним, коли воно, оце хороше, воно стає остаточним, тобто те, до чого людина прагне. Можливо, людина прагне мати якийсь затишок у своїй сім'ї. Вона почула, що якщо ти прийдеш до Бога, або якщо твоя сім'я прийде до Бога, то у вас в родині все наладиться, стосунки між чоловіком і жінкою наладяться, стосунки між дітьми і батьками наладяться. Головне, прийдіть до Бога. І людина, бажаючи мати оцей затишок своєму, бажаючи мати оцю якусь мрію про ідеальну сім'ю, вона приходить до Бога, але вона шукає те, що Бог може дати, але не самого Бога. Можливо, якісь питання із здоров'ям. Деякі люди, вони сильно переживають за здоров'я, особливо коли це їх торкається, вони розуміють, наскільки це важливо цінувати. І розуміючи, вона хоче отримати від Бога якесь зцілення, вона хоче отримати від Бога певне полегшення. Особливо, коли люди чують якісь страшні діагнози і їм говорять, що немає якоїсь надії на швидке лікування чи на будь-яке лікування, то людина часто вона звертається до Бога як до якоїсь останньої інстанції, щоб Бог вирішив її проблеми. І це не означає, що це погано, Бог може працювати і через ці стани, але все визначається певними мотивами. Деякі люди, вони, шукаючи спокій, шукаючи певну стійкість, певну основу у своєму майбутньому житті, вони також приходять до Бога. Вони покладають надію на нього, але якщо вони бачать, що їхнє майбутнє якесь, воно не визначене, воно зі страхами, це починає руйнувати їхню віру. І те, що вони хотіли отримати, вони не мають. Можливо, це якийсь успіх у кар'єрі, можливо, це якась самореалізація. Деякі люди, вони можуть приходити навіть в якісь сфери служіння для того, щоб якось самореалізуватися, для того, щоб отримати оцю визнання, отримати оце якесь самоствердження, те, що вони цінні, те, що вони, їхнє життя, воно наповнене якимось сенсом, те, що вони роблять для інших. І коли оце все хороше, воно стає оцим головним, коли воно стає остаточним, то воно починає керувати людиною. І ці речі, я повторюся, це не гріховні речі, але вони можуть стати оцим центром, а Бог, він може стати як от таким обслуговуючим ресурсом. Людина приходить до Бога, щоб щось отримати взамін. І от є от певна така прихована мотивація. От як ми читали в цій притчі, коли старший син, він на відповідь батька, він якби йому докоряє. Він каже: я стільки років тобі служу, я стільки років не переступав твоєї заповіді, і ти мені не дав і козеняти, щоб я повеселився з моїми друзями. І ми можемо бачити, що всі ці моменти, всі ці роки, які він служив Богу, можна сказати, та, якщо ми, проводячи певну паралель, ми бачимо, що от людина, вона, надіючись на все її служіння Богу, вона думає, от на якийсь момент Бог побачить всі мої старання, і Він мені віддячить. От в якийсь момент я отримую те бажане, те, що я хотів. Можливо, в якийсь момент Бог дасть мені хорошу сім'ю, Бог дасть мені хорошу кар'єру, мені не треба буде переживати за майбутнє, і буде спокій, спокій в країні, спокій в світі, тому що я йду за Богом, і Бог, Він благословляє. Але <clears throat> коли оця прихована мотивація, людина інколи сама може її не замічати. Деякі люди, навіть чуючи це, вони такі: окей, я поставлю всі ці свої бажання, я поставлю їх в сторону, і я буду слідувати за Богом. Але, можливо, в деякій глибині їхньої душі, їхня оця прихована глибинна мотивація все ж таки поставити всі ці речі, так би можна сказати, на вівтар, на жертвенник, принести їх в жертву Богу, сказати: я слідую за тобою не через це, і слідувати за ним, але все ж таки в якийсь момент люди думають, я пожертвую цим тимчасово, буду слідувати за Богом, і Бог побачить мої хороші мотиви, і Він благословить мене. Ми бачимо, що от як в ситуації з цим блудним сином, старший син, він не радів отцю, а він чекав нагороди від нього. Він не радів із отцем те, що було важливо йому. Коли отець прийняв свого блудного сина, він радів те, що от його син, він якби повернувся, з мертвих. І його це не цікавило. Його це не цікавило, його не цікавило те, що було цікаво отцю. Він чекав якоїсь своєї власної вигоди, і його справжній мотив, він відкрився, коли він не отримав бажаного. І це сьогодні може звучати в якихось таких, здається, простих речах. Можливо, коли навіть в церкві, коли <clears throat> ми знаємо місця в Писанні, коли говориться за пожертви, де Бог каже, що на пожертву Він відповість в 100 крат. І деякі люди, вони жертвують церкву для того, щоб отримати це як певну інвестицію. Тобто я даю зараз десятину, Бог мені це поверне. І вони очікують щось отримати таким чином від Бога, ніби служачи йому. Але Бог, Він бачить справжню мотивацію. І таким чином це виходить певне лицемірство, тому що людина, ніби шукаючи Царства Божого, вона одночасно його не шукає. Вона шукає те, що Царство Боже може дати. Ті ресурси, все те, що ми називаємо земним життям, все те, що ми називаємо таким, що воно залишиться тут після нас, після смерті, і воно не буде мати якоїсь важливої цінності там на небесах. І <clears throat> людина, використовуючи Бога, хоче це все отримати. І виникає питання, як зрозуміти, чи все ж таки я слідую за Богом, чи я слідую за тим, чим Він може дати. І от як можна це діагностувати? Тім Келлер в своїй книзі «Ідоли серця» він пропонує зробити деякі такі, задати кількість питань, щоб проаналізувати себе, проаналізувати свої мотиви. І одне з таких питань – це те, що в нас викликає гнів, тривогу або образу, можливо, на Бога. Що нас викликає, можливо, якась несправедливість, з якою стикається людина у світі. Можливо, те, коли вона щось не отримує, і вона розуміє, що от це не просто так. Або що ти вважаєш незамінним для щастя? От що є основною складовою мого, можна сказати, власного щастя? Чи радієш ти Богу просто заради Нього самого? Або що найбільше ти переживаєш, що, можна сказати, ти в якій сфері ти не довіряєш Богу? Або що викликає страх втрати? Через що людина, вона скаже, що життя вона втратить сенс, якщо цього не буде? Або <clears throat> про що людина найчастіше мріє? Що приносить їй відчуття значущості? Тобто проаналізувати, за що людина, можна сказати, бореться, що вона оберігає, за що вона переживає. І якщо там є якісь речі, якщо там є певні речі, які людина ставить пріоритет більше Бога, і вона розуміє, якщо вона втратить, можливо, свою роботу, що вона втратить якихось своїх близьких, і вона буде дивитися на це, що її життя не має ніякого сенсу, то це означає, що ці речі якраз нею і володіють. Вона слідувала за Богом, щоб отримати благословення в цих речах, а не заради Бога самого. І в такому сенсі віра набуває якогось контексту контракту, що от, Боже, я даю тобі це, я даю тобі свій час, я даю тобі якісь ресурси, гроші, але я хочу отримати взамін дещо інше. Але ми бачимо, що істинна віра – це коли Бог, він не є засобом досягнення бажаного, а він є самим оцим бажаним. Коли Бог, він не є засобом до благословення, а він є самим оцим благословенням, яким людина приймає, за яким людина слідує і хоче мати його в своєму житті. Тому що, повторюся, якщо Бог засіб до якоїсь цілі, то ми не отримуємо ні його, ні тих благословень, в тому плані, що вони не принесуть того щастя, яке ми від нього очікували, який ми поставили тягар на нього, цю відповідальність, що, можливо, та робота принесе мені щастя, та людина принесе мені щастя, порядок моєї сім'ї принесе мені щастя. І з іншої сторони, коли, слідуючи за Богом, людина, вона навіть без якогось щастя, навіть без якихось очікувань, що вона від нього отримує, людина матиме його, вона матиме оці справжні, реальні стосунки з Богом, нелицемірні стосунки з Богом. І те, що буде показувати їхню справжність не з метою вигоди, а з метою їх самих, тобто відносини заради особи. І коли ми дивимося на це все, можна підсумувати те, що дивлячись на погляд Бога на нас самих, деколи людина може дивитися на Бога якось меркантильно, але Бог, коли він дивиться на людину, він розуміє, він не може від неї щось отримати. Ось ми не можемо щось дати Богу. У нас немає ніякого ресурсу, який би був Богові цікавий. Те, щоби щось він хотів отримати від нас. Він має все, він всемогутній Бог, він самодостатній, він суверенний, і людина нічого не може йому дати. Але ми бачимо, що Ісус, Він все ж таки звертає свою увагу на людину, Він залишає все, що в нього було, Він смиряється, Він приходить на цю землю і Він бере гріхи людей на себе. Він бере гріхи людей людства, гріхи людства, і Він платить за них ціну, платить ціну власним життям. І не тому, що він надіявся, от люди потім скажуть мені дякую. Ні. Він віддавав свою любов, він без якихось умов. І сьогодні людина, вона може прийти до Бога, їй не потрібно якось перед тим виправитися, і тоді вона може прийти до Бога. Їй не потрібно якось пожертвувати якусь суму, і тоді вона може прийти до Бога. Ні, Бог любить всіх без умов, і Він запрошує кожного, і Він показує через свою жертву те, що Його любов, вона справжня, вона не базується на якійсь вигоді. Те, що зараз кажуть, що от ти йдеш в церкву і ти там, не знаю, віддаєш гроші, і це все людьми керують через релігію і так далі, і так далі. Можна почути багато таких розмов. Але коли ми дивимося в християнство, коли ми читаючи Біблію, ми бачимо те, що Бог, Він любить людину не за те, що вона може йому дати, а за те, що вона є. Він любить її заради неї самої. І <clears throat> Він прийшов на цю землю заради вас, заради мене, для того, тому що Він любить нас і Він хоче провести вічність з нами. І це ще одне таке, ранкове нагадування, щоб проаналізувати свої відносини з Богом і, як сказав Ісус, шукати Царство Божого, а все інше додасться. І проаналізувати свої мотиви у світлі притчі от про блудного сина і про старшого сина, який залишався разом з батьком. Він був ніби з батьком, але все ж таки він щось очікував від нього отримати. Таке ранкове нагадування. Давайте, будь ласка, встанемо до молитви.
Господи Боже, Отче Небесний.